Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у себе на марафоні 60 майже ідеальних днів з Мариною Безуглою. Це трансформаційний марафон довжиною у 2 місяці. Я думаю, що вам сподобається, долучайтесь. Хто вже зі мною, я вас вітаю. Хто думає, ви можете долучитися з любого дня, буде цікаво, тому ласкаво прошу. І сьогодні у нас перший день, і основним завданням першого дня – це визначення правил ігри, по яким ми будемо рухатися впродовж цих 60 днів. І я буду ділитися з вами своїм підходом. Для мене це є необхідність, яка мені допомагає підтримати свою дисципліну, свою динаміку протягом усього цього періоду. Для тих, хто хоче зробити собі виклик, раджу зараз взяти листочок та ручку, і ми почнемо з першого завдання. Ми будемо виписувати все те, що забирає у вас енергію. Тобто це всі речі або всі оточуючі, які вас обмежують. Наприклад, можливо, ви вживаєте алкоголь, і у вас алкоголь, надмірне вживання, забирає енергію. Можливо, це неправильне харчування. Можливо, ви багато часу проводите в соціальних мережах, і це забирає у вас енергію, ту, яку би ви могли потратити в інше направлення. А ще, можливо, вас оточують якісь токсичні люди, з якими ви також могли би обмежити спілкування. Тому перший стовпчик виписуємо всі ті речі, які обмежують або забирають вашу енергію. Так само поряд в інший стовпчик ми пишемо все те, що вас надихає, або все те, що вам так само дає енергію. Наприклад, заняття танцями, заняття спортом, читання книг, хтось співає, комусь потрібно покричати, там, наприклад, вийти в поле і так гучно покричати. Тобто ви виписуєте саме те, що відчуваєте ви, саме те, що близьке вам, саме те, що надихає саме вас. В перший, що забирає енергію, в другий – те, що вас надихає. Проводимо інвентаризацію своєї енергії. Якщо стосовно мене, то я починаю цей етап, і для мене перше правило – прибрати всі токсичні люди у моєму житті. Що це значить і де вони в мене взялися? Оскільки я займаюся мережевим маркетингом, я спілкуюсь з великою кількістю людей, і я працюю онлайн, тобто через соціальні мережі, то тут дійсно є люди різні. Хтось такий доброзичливий, привітний, із позитивним поглядом на життя, а є люди токсичні, які все їм не подобається, які, ну, ви самі знаєте, про що я говорю. От я собі вирішила, що я в своїй роботі не працюю із запереченнями взагалі, тому що я вмію це робити без заперечень. Я спілкуюсь тільки з зацікавленими людьми, тільки з позитивними людьми, і тому токсичних людей я прибираю з свого життя. Якщо взяти конкретно вас, ви не спішіть викреслювати з вашого першого списочку, з першого стовпчика прямо все. Ви подивіться і проаналізуйте ті моменти, які ви можете викреслити саме сьогодні, прибрати саме сьогодні. Якщо ви не можете від якихось певних речей по ряду причин відмовитись, не потрібно цього робити. Про це ми будемо говорити пізніше. До цього ми будемо доходити психологічно, поступово. Не потрібно це все одним рухом брати і викреслювати свого життя. Ну, ви можете обмежити. Ви можете обмежити. Що вас чекає далі? Коли ви починаєте обмежувати або викреслювати певні речі з свого життя, вас чекає великий супротив. Ваш організм починає з вами сперечатись і дає опір, як фізично, так і психологічно. Якщо ви, наприклад, захотіли бігати вранці, то, звичайно, один день побігли, поки у вас є натхнення, другий день побігли, поки ви ще на цій енергії, а потім вже хай там третій, четвертий, п'ятий, десятий день, то погода вже не така, то дощ пішов, то сніг, то вже не сильно так і хочеться, і диван такий тепленький, чи ліжечко таке вже солоденьке. Тобто ваш організм починає давати опір. Пам'ятайте, що ви дали обіцянку самі собі. І період не такий великий, це всього лише 60 днів. І ви невже ви не можете впоратись самі з собою? Продумайте, проаналізуйте. Тобто, любий супротив – це нормально, це абсолютно нормально. Тільки коли починається опір, тільки тоді з цього починається трансформація. Трансформація вашого організму, трансформація вашого мислення. Це нормально. Тому будьте обережні. Далі я ставлю конкретні цілі.
Я ставлю конкретні цілі. Для мене цілі – це декілька сфер мого життя. Фінансова, здоров'я, знання та моє оточення і відношення у світі. Що таке фінансова? Фінансову я не ставлю величезну ціль. Я ставлю ціль собі щодня. Я задаю питання, що я повинна зробити щодня для того, щоб збільшити свій дохід. Тобто я велику ціль розбиваю на маленькі шматочки, на маленькі такі завдання. Є такий вислів: слона з'їдають по кусочку. Тобто слон такий великий, але ж його з'їсти просто нереально. Але ж якщо його взяти і розділити на певні частини, то, в принципі, дійсно це реально. Так само і з цілями. Якщо ви ставите якусь велику ціль, тому розкладіть її на маленькі завдання щоденні, що ви повинні зробити в день для того, щоб ваш, наприклад, дохід збільшився. Стосовно мене, я знаю точно, що щоденно я буду генерувати контент і буду монетизувати свої знання. Тобто проводити презентації, прямі ефіри. І це обов'язково повинно бути розписано на цілий тиждень наперед. Не сьогодні я, а що я сьогодні зроблю? Ні, неправильно. Ви аналізуєте свій тиждень і пишете свої завдання щоденно на тиждень вперед. Далі, то була фінансова ціль, далі ціль по здоров'ю. Я, якщо взяти особисто мене, то я додам до свого щоденних своїх завдань це щоденну фізкультуру, щоденну прогулянку на свіжому повітрі, тому що якось з часом я не знаходжу кожного дня часу для прогулянки на свіжому повітрі. От я це зроблю, і я собі обіцяю. Далі виключу солодке із свого раціону і мучне. Наступна ціль – ціль по знанням. Для мене це, наприклад, можливо, і для вас, читання книжки, можливо, ви хочете вивчити мову якусь там, або, наприклад, якийсь розвиваючий контент дивитеся у відеоформаті або аудіоформаті. Ви вибираєте те, що близьке вам. Я для себе ставлю щоденне читання книги, 30 хвилин зранку, 30 хвилин увечері. Зранку запускаємо ми свій мозок і читаємо книгу. Так само перед сном, коли відпочивати. Якщо ви думаєте, наприклад, якщо ви також плануєте читати книгу, якщо ви думаєте, що ви просто з тією книгою заснете в ліжку, тоді ми Ставимо умови своєму організму. Ми беремо цю книжку і переходимо в те місце, де ми не заснемо. Наприклад, ми сідаємо на крісло, ми приходимо на кухню, кладемо книжку на стіл. Якщо у вас не книга, а це електронна книга, тобто ви робите такі умови, щоб ви просто не заснули. Читаєте книгу 30 хвилин зранку, 30 хвилин увечері, і цього буде достатньо. Далі ви можете дивитися якісь розвиваючі відео в Ютубі стосовно тих сфер, які цікаві особисто вам. Наступний етап – ми ведемо щоденник. Ми кожного дня ввечері плануємо завтрашній день. І кожного дня ми записуємо 3 завдання на завтра. З часом можливо бути 4, але, як показує практика, краще 3, не більше 3. Но зверніть увагу, якщо ваша робота зв'язана з тим, що ви проводите зустрічі, зустрічі з клієнтами, зустрічі з партнерами, зустрічі з потенційними клієнтами, то ці зустрічі не входять в обов'язкові завдання. Тобто ваші зустрічі – це і само собою зрозуміло, ви їх проводите, тому що це ваша робота, це ваш дохід. Ми ж робимо трансформацію, ми хочемо покращити себе, зробити кращий варіант себе. Тому 3 завдання на день обов'язкові плануємо ввечері і на завтра, на наступний день. Наступає вечір, ми робимо аналіз сьогоднішнього дня, викреслюємо ті завдання, що ми зробили. Якщо ми зробили всі завдання, хвалимо себе обов'язково, який я молодець, що я отаке і отаке сьогодні зробив. І ставлю завдання на завтра. Пам'ятаємо, що проведення зустрічей не входить в обов'язкові завдання. І що ж, давайте підведемо підсумки. Підсумки першого дня. Пам'ятаємо, що ми повинні тримати рівень енергії, баланс енергії, обмежити або взагалі викреслити все те, що вас забирає енергію, збільшити те, що вас надихає і надає вам енергію. Сфокусуватись повністю на правилах, прописати її своєю рукою прямо в блокноті або в зошиті, прямо взяти і прописати перше, друге, третє. Дати собі велику обіцянку на 60 днів, починаючи із сьогоднішнього дня. Велику обіцянку, що я буду жити 60 днів за цими правилами, і я сам себе не буду з собою передомовлятися. Далі, тримати курс на цілі. Наступне, тримати курс на цілі. Пам'ятаємо, фінансове, здоров'я та відносини. Відносини в сім'ї, відносини з партнерами, відносини з наставниками. Для чого це все? Да для того, щоб ми підтримували комунікацію з нашим оточенням.
Важливо, важливо, можливо, ви щось іще додасте, можливо, ви щось хочете і бачите в своєму ідеальному дні. Я вам просто навела приклади або показала те, що для мене важливо. Можливо, вам потрібно ще більше або в правилах прописати, приділяти час своїм дітям, приділяти час своєму коханому, або виділяти час собі для творчості, тому що ви за себе забули і ви перестали себе поважати і взагалі перестали собі робити якісь приємні речі. Можливо, вам потрібно час на медитацію. Про це ви повинні прописати у своїх правилах. Ну що, я бажаю вам удачі. Перший день закінчую. Зустрінемося завтра.